Кличе.
А вона сама живе, так?
Ні, чоловік, внучка поїхала в село, така, ну, чоловік пішов на роботу, її лишили саму. А кіт їх закрив. Кіт? Так.
То три секції тут буде йти.
Ну, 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 я знаю.
А що там всі таке стало?
Жіночка йшла, йшла на балкон, а в неї кіт такий дуже якийсь вредний. Взяв її закрив на балконі. А двері закриті. Я думаю, цього вистачить.
Ну, я чи то що там?
Ну, беріть ще, може, ту, я цю візьму, в принципі. Добре. Тримайте її.
Ага, я.
Доброго дня.
Добрий день, дуже дякую вам.
Та нема за що.
Тож треба так котик на мене закрив.
Та ми вже почули.